Друзі, в цьому відео я поясню, як непродуктивну тривогу навчитися переводити в продуктивну і що конкретно робити. Дивіться до кінця. І так, продуктивна тривога допомагає вирішити конкретні проблеми, вжити необхідних заходів прямо зараз, а непродуктивна тривога створює безліч питань. А що якщо? Згадуйте, як воно виром у голові починає крутитись. Ці мільйон «а що якщо, а що якщо», які не призводять насправді до жодних дій. А тривога від них тільки росте, росте і не зупиняється. Ставте плюс у коментарях, якщо ловили себе на цих тривожних розкручуваннях. А що якщо? На наступних прикладах зрозумієте, де різниця між продуктивною і непродуктивною тривогою і що з цим робити. Друзі, припустимо, ви розмовляєте з адвокатом, який має захищати вас у суді. Адвокат каже вам: я ніколи ні про що не хвилююсь, я завжди думаю лише про хороше. Чи хотіли б ви, щоб цей адвокат захищав вас? Ви хочете, щоб ваш адвокат передбачив усі варіанти, кожну дію, яку може зробити обвинувач, та зібрав докази, щоб підтримати вас, а не думав тільки про хороше. Тобто, перше, ви хочете, щоб він хвилювався. І друге, ви хотіли б, щоб він вжив заходів з підготовки. Але що, якщо адвокат заявляє: я не готуюсь, я просто хвилююсь, а потім каже, головна ознака того, що я гарний адвокат, це те, що я багато хвилююсь. Ну, нічого хорошого про нього ви б точно не подумали. І так, а тепер спробуємо розділити на другому прикладі. Як зрозуміти, продуктивна ваша тривога чи ні? Наприклад, уявляйте, вам треба доїхати з Києва до Риму. Вам буде не зайве себе запитати, чи достатньо у мене бензину, чи достатньо у мене масла, чи достатньо охолоджуючої рідини, чи працює взагалі в мене навігатор. Продуктивна тривога допомагає нам скласти список дій, які необхідно зробити. А непродуктивна тривога пов'язана з подіями, які навряд чи відбудуться і про які більшість раціональних людей навіть не замислюються. І має структуру «а що якщо?». Така тривога не допомагає ні зорієнтуватись, ні якісь кроки зробити. Непродуктивні думки, які змушують нас переживати, а раптом у мене проколить шина, і я втрачу контроль над автомобілем. Що, якщо у мене вибухне двигун? А якщо мене візьмуть у заручники? Або, а раптом, поки я буду в дорозі, мій чоловік знайде коханку і втіче кудись з нею.
Відмінність між продуктивною і непродуктивною тривогою в наступному. Корисна тривога завжди пов'язана з питанням, що робити. А непродуктивна тривога з питанням, а що якщо, а що якщо, і ці розкручування не зупиняються. Наприклад, кількість бензину, масла, охолоджуючої рідини я можу перевірити та скоригувати за потреби. Карту також при бажанні можна придбати. Це список заходів, які справді варто вжити заздалегідь. А переживання про серцевий напад, прокол шини, викрадення, подружню зраду не мають на увазі будь-яких дій з вашого боку. І поки ви занурені у роздуми про подібні «а що якщо», ви своїми силами розкручуєте у себе тривогу. А що якщо посилюють відчуття тривоги та безпорадності, тому така тривога є непродуктивною. Друзі, що робити? Влаштовуйте полювання та відслідковуйте всі ваші «а що якщо» у голові. Пробуйте власноруч перепривчати себе, переформульовувати їх у що робити. Наприклад, тривожна думка, що якщо в мене вийде з ладу комп'ютер і всі дані жорсткого диску виявляться безповоротно втрачені, можна переформулювати у питання, пов'язане з вирішенням потенційної проблеми. Як би я могла захистити файли, які зберігаю на комп'ютері? Наприклад, їх можна скопіювати у хмару. Отже, орієнтація на що робити призводить до продуктивних дій. Вам варто лише спробувати. Тривога одразу зменшується. Перетворіть оцю розумову жуйку на запитання про дії. Які заходи мені вжити? Якщо зробити нічого не можна, сміливо віднести це занепокоєння до категорії марних і в голові викинути у спам. Отже, друзі, продуктивними можна вважати переживання, які є реалістичними і доречними, і які можна трансформувати в конкретні дії. Як тільки ви зловили себе на непродуктивній тривозі, починайте задавати собі питання. Чи хвилююсь я про події, які насправді малоймовірні? Які прогнози я роблю? Яку проблему мені потрібно вирішити? І які конкретні дії я можу зробити? Чи можу я зробити щось от прямо зараз? Чи розумно та корисно для мене так сильно взагалі цим перейматися? Моє хвилювання продуктивне чи ні? Ще раз, друзі, якщо ви зловили себе на непродуктивному хвилюванні, а що якщо, а що якщо, одразу привчайте себе трансформувати його у що конкретно робити.